Тепер у нас наступне. Знайди сторону трикутника, яка лежить проти кута шістдесят градусів, якщо радіус кола, описаного навколо цього трикутника, дорівнює три корень із третіх. Ну, от, намалю... звісно, ми розуміємо, що у нас довільний трикутник, малюємо довільний трикутник, має у нас А, Б, С. І, звісно, що кажуть у нас, що проти кута шістдесят градусів. Так? Побудуємо радіус. Радіус, оцей, ну, от по точки перетинання, от у нас мають от такий радіус, радіус описаного кола. Тобто це точку перетину і ви отримаєте от такий, ну, от такий, от, скажімо так, схематичний такий вигляд, але от у зошиті клітинку все буде трошечки краще. І тому ви можете не обов'язково будувати коло, але можна просто схематично розуміти, що це у нас радіус описаного кола. І, звісно, ми позначаємо буквою R. У нам це відомо, що він дорівнює три корень із трьох. І відомо, що синус кута А, синус кута А дорівнює шістдесят градусів. Нам потрібно знайти сторону трикутника. Є у нас така річ, як теорема синусів і теорема косинусів. Так? Чесно кажучи, коли мова йде, наприклад, що радіус кола описаного навколо трикутника, да, і мають вже кут, то ви можете використовувати саме теорему синусів відношення. Відношення в якому плані? Б С відноситься синус кута А дорівнює два ер. Тобто ми обираємо лише дві моменти. От у нас Б С на синус кута А два дорівнює два ер. Після того ми можемо знайти, чому дорівнює Б С. Б С дорівнює два помножити на три корень із трьох і помножити на синус шістдесят градусів. Синус шістдесят градусів корень із трьох поділити на два. І ми, обчислюючи всі потрібні значення, ми отримуємо дев'ять сантиметрів. От така у нас є сторона трикутник, яка лежить проти кута шістдесят градусів. Тобто нам потрібно було знайти тільки лише сторону Б С, тобто проти кута шістдесят градусів, тому що нам відомо R і відомо синус кута А. Тобто ми його використовуємо лише останні дві, ну, формули. Тепер розглянемо наступне.
Наступна задача. У трикутника кут А дорівнює сорок градусів. Так? Далі відомо кут Б дорівнює п'ятдесят вісім градусів. Да, от у нас два кута відомі, і нам кажуть, яка із сторін трикутника найменша. Тобто малюємо там трикутник, да, нам відомо, що А, відомо Б цей кут, і нам потрібно, яка із сторін потрібно е, найменша. Для того, щоб знайти найменше, да, то ми можемо знайти, чому дорівнює от саме третій кут. Достатньо. Третій кут дорівнює сто вісімдесят мінус сорок мінус п'ятдесят вісім. Чому це дорівнює? сто сорок. Можна отак от швиденько стовпчику, тому що на ем ем те не використовують калькулятор. От нуль відняти вісім, два, там у нас три мінус п'ять, вісімдесят два градуси. От ми отримали третій кут. Тобто ми можемо сміливо сказати, що серед всіх кутів, от, да, от мова каже, яка із сторін трикутника найменше. І тому, якщо от мова йде про сторін найменше, то мається на увазі найменший кут. А у нас серед цих значень найменше являє у нас кут А. Тобто кут А дорівнює сорок градусів. Ось такі от у нас правила. Навіть не використовуючи теорему синусів, теорему е, косинусів. Наступна задача. Сторони трикутника дорівнює тридцять, двадцять чотири і дванадцять. Знайди відрізки, на які бісектриса кута трикутника ділить його найбільшу сторону. Ну, по першу чергу ми можемо побудувати трикутник. Так? Давайте ми побудуємо класичний трикутник. Трикутник, так? Значить, А, Б, С. Ну і також от кажуть, там у нас тридцять, двадцять чотири, дванадцять сантиметрів дано, да? Значить, А С будемо вважати тридцять, далі Б С двадцять чотири і А Б дванадцять. Нам потрібно побудувати ще бісектрису. Да? Бісектриса – це кут ділить на піл, тобто кут Б ділить на два однакові кута. От ми побудували от бісектрису. Бісектриса Б К. Значить, К належить відрізку А С. Ну, от дійсно, от нам бачимо, що воно належить, але не ділить на піл. Нам от кажуть, знайди відрізки, відрізки, на які бісектриса кута ділить його найбільшу сторону. От ми побудували саме бісектрису найбільшу сторону. Тобто, ось нам потрібно знайти відрізки А К і К С. Для того, щоб знайти е, оці відрізки, звісно, ми вважаємо, що А С це найбільша сторона, і тому ми побудували Б К. За властивості бісектрисою існує така у нас е, формула. А К відноситься як К С дорівнює пропорція, так скажемо, да, Б А відноситься як Б С. Це властивості бісектриси. Тобто А К відноситься К С, як Б А відноситься як Б С. Ну там вже була така річ, можна подивитися за підручником геометрії і пошукати е, властивості бісектриси, де дійсно у нас використовується цю відношення. Ну от нехай буде, позначимо, наприклад, через Х А К. Так? Через Х А К. Тепер нам потрібно з'ясувати, чому дорівнює С К. Ну, оскільки ми позначили А К Х, да, а С ми знаємо, то можна знайти, чому дорівнює К С. К С буде тридцять мінус х. Ну, а після того ми можемо скласти, використовуючи цю властивості бісектрис. А К у нас відомо Х, К С тридцять мінус х дорівнює Б А у нас дванадцять, Б С двадцять чотири. Ну і не слід забувати, що нам, звісно, не підходить число тридцять, тому дробові вирази обов'язково наявні область допустимих значень О Д Ж, тобто х не повинен дорівнювати тридцять, щоб ми розуміли, що нам це число не повинно бути. Після того ми можемо отак от таке тихесенько перекреслити, щоб записати у вигляді многочлена. дванадцять на тридцять мінус х дорівнює двадцять чотири х. Ну, розкриємо дужки дванадцять на три, на десять на три тридцять, два на три шість, тобто триста шістдесят мінус дванадцять х мінус двадцять чотири х дорівнює нулю. Мінус дванадцять мінус двадцять чотири це буде тридцять шість х зі знаком мінус, триста шістдесят переносимо з протилежним знаком і виходить х дорівнює десять. Це ми знайшли А К, тобто десять. А от К це можна підставити сюди і маємо, що тридцять мінус десять буде просто двадцять. Тобто іноді от такий, такий варіант можливо для складання рівняння. Якщо буде відомі три сторони, у вас відома бісектриса, але пам'ятаємо, що бісектриса воно не ділить сторону на пів. Саме кут ми ділимо на однакові кути, на пів. А от відрізок, ми не вважаємо, що вони однакові. Тому в таких ситуаціях, якщо у вас відомі всі три сторони, то можна просто використовуючи всю властивості, от бісектриси, да, властивості, можна спокійно знайти, навіть позначити через х спокійно, да, поставили, підставили, розуміли область допустимих значень і знайшли значення цього моменту. Ну, оскільки у нас трисок серед них немає, то ми знайшли потрібну нам е, корінь. Ну, такі от у нас, е, така у нас умова е, задачі. Наступне життя. Наступна задача. Нам потрібно визначити вид трикутника за кутами, якщо його сторони дорівнюють. Корень із тринадцяти, далі значення два сантиметри і чотири сантиметри. От саме дуже також можу зустрітися в майбутньому на ен ем те, стосовно, наприклад, відомі сторони, да, і, а праворуч, наприклад, сказати, який це, це вид трикутника. Тому от майте на увазі, що от що вам потрібно знайти. Умова каже, визначити вид трикутника за кутами, якщо сторони дорівнює між собою. Найбільша сторона, для того, щоб ми могли розважати, нам достатньо виконати умову. Умову такого плану. От як потрібно визначити трикутника, якщо відомі його сторони. Якщо квадрат найбільшої сторони трикутника менше за суму квадратів двох інших сторін, то трикутник гострокутний. Тобто, якщо А найбільша сторона, та, і А квадрат менше Б квадрат плюс С квадрат, то найбільший кут А гострий і трикутник гострокутний. Так? Якщо друга ситуація, якщо квадрат найбільшої сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, то трикутник прямокутний. Тобто це мається на увазі е, дві катети, ну от якщо ви дуже нагадую, це дуже нагадує на попередню ситуацію, да? Тобто попередню задачу, яку ми з вами розглядали, там, де ми визначили вид трикутника, де у нас співпали дві сторони, то можна перевірити за допомогою теореми Піфагора. А якщо, наприклад, квадрат найбільшої сторони більший за суму квадратів двох інших сторін, то трикутник тупокутний. Тобто, якщо А найбільша сторона і А квадрат більше, ніж Б квадрат плюс С квадрат, то найбільший кут А тупий і трикутник у нас тупокутний. Тобто, що ми можемо зробити? По першу чергу ми потрібно от подивитися на умову. У нас яке число саме найбільше? Ну, якщо от стосовно використання квадратного кореня, то дуже Легко розуміти приблизне значення. От дивіться, у нас квадратний корень із тринадцяти. Ми повинні дізнати, які у нас два числа розташовано, щоб ми отримали точне ціле число. Ну, це буде корень із дев'яти, це мається на увазі три. Так? Наступне йде число корень із шістнадцяти, тобто чотири. Так ось, якщо от ми розташуємо корень десять, корень одинадцять, корень дванадцять, корень тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять, да, то порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да? Ділимо на пів, це у нас от десь каштал, тобто між корень дванадцять і корень тринадцять, це десь посередині. Якщо стосовно три і чотири, то це буде приблизно три цілих п'ять, три цілих шість, десь на кшталт. Так? Нам потрібно з'ясувати корень із тринадцяти, значить це буде десь три цілих шість, три цілих сім. Тобто це в усному плані. Можна от таким чином міркувати. Значить, це значення у нас приблизно три цілих шість, три цілих сім. Так? Далі у нас двійка і чотири. Значить, у нас найбільше є чотири. Тому, тому в таких випадках ми можемо підставити. Але потрібно визначити, який саме знак. Тому давайте ми підставимо. А у нас дорівнює чотири в другій. Ліворуч ми підставляємо b квадрат, це корень із тринадцяти в другій степені, плюс два в другій степені. чотири в другій степені шістнадцять, тринадцять у нас і плюс чотири. Тобто сімнадцять, шістнадцять. Значить, у нас найбільше число йде саме число сімнадцять. Значить, це у нас трикутник гострокутний. Тобто, тому що у нас виконується саме перша властивість. Тому що от у нас найбільше число маємо три, сімнадцять. А якщо у вас, наприклад, було б п'ятнадцять, то тоді була б третя властивість тупокутний трикутник. Тобто гострокутний трикутник виконується умова, коли саме найбільша сторона менше, ніж сума двох інших сторін в квадраті. Ну, тобто, це, якщо от дуже легко запам'ятати, пригадайте теорему Піфагора. Да? Що ми кажемо? Ми кажемо, гіпотенуза дорівнює сума двох катетів, да? Тобто сума двох сторін. Це вона дорівнює і він вважається прямокутним. Гострокутний – це коли стоїть знак менше. Тупокутний – це коли стоїть знак більше. І таким чином можна запам'ятати саме, ну, яку, який у нас вид трикутника. Це дуже актуальне завдання, яке може також зустрітися на ен ем те. Тепер розглянемо наступні задачі. Наступна умова задачі. Ми, наприклад, маємо сторони трикутника дорівнює шість, чотирнадцять і вісімнадцять. Нам потрібно знайти медіану, проведену до найбільшої сторони. Так, значить, От, по першу чергу ми не знаємо тип трикутника, тому ми будемо вважати, що це довільний трикутник. От ми побудуємо довільний трикутник і мають у нас А, Б, С. Нам відомо, що сторони трикутника дорівнює шість, чотирнадцять і вісімнадцять. І нам потрібно провести медіану до найбільшої сторони, тобто шість, чотирнадцять і вісімнадцять. Так? Нам, звісно, ми вважаємо, що А С це найбільша сторона, мають вісімнадцять дійсно сантиметрів. Там у нас шість і чотирнадцять. Так? шість і чотирнадцять. Значить, нам потрібно побудувати медіану. Медіана у нас будується таким чином. Б, О, нехай буде. Можна і іншу букву, можна неважливо. Але ми вважаємо, що це Б О. Оскільки сторона А С найбільша, то ми будуємо медіан Б О. Добудуємо, звісно, даний трикутник. Давайте от добудуємо, да, до паралелограма. Паралелограм це мається на увазі так, і от на, повинна бути паралельні. І можна сказати, що от саме така річ, якщо ми проведемо далі, ніж медіана, то ми отримаємо діагональ паралелограма. Діагональ паралелограма, діагональ має Б Д, а Б О це у нас медіана трикутника А Б С. Тепер, що нам відомо? Нам відомо, що А Б дорівнює шість сантиметрів, Б С дорівнює чотирнадцять, А С дорівнює вісімнадцять. За властивості діагоналі паралелограма, да, а властивість <clears throat> паралелограма каже, що сума квадратів діагоналі паралелограма дорівнює сумі квадратів його сторін. Тобто, маючи на увазі, оце будемо позначати D один і D два. А сторони у нас А і Б. Так от, існує у нас така формула специфічна. D один квадрат плюс D два квадрат дорівнює два А квадрат плюс два А Б плюс два Б квадрат. От у нас така специфічна формула, і ми його будемо застосувати. Можемо застосувати. Тобто, от за властивості цих діагоналей ми вважаємо таку формулу. А у нас це А Б, Б С, С у нас Б. Можна позначити, нехай буде Б Д через Х. Да? От ми просто позначимо, тому що ми нічого не знаємо. Але ми знаємо точно, що е, вісімнадцять х квадрат, вісімнадцять квадрат плюс х квадрат дорівнює два помножити на шість квадрат, два помножити на шість квадрат плюс два помножити на чотирнадцять квадрат, тобто використовуючи цю властивість. Де один у нас є, тому що у нас вийшло вісімнадцять сантиметрів, тому ми його і поставили. А от B D нам потрібно знайти. І тому, коли ми обчислюємо всі потрібні значення, ми виходить у нас на що? На те, що обчислення призводить до триста двадцять чотири, триста двадцять чотири виходить, ну, тобто обчислюємо під там значення, да, триста двадцять чотири плюс х квадрат дорівнює чотириста шістдесят чотири. Нам потрібно, звісно, знайти х квадрат дорівнює сто сорок. Але у вас сто сорок, звісно, не виходить винесення, ну, скажімо так, обчислення. Якщо було б сто сорок чотири, то було б сто дванадцять, тобто дванадцять, да, тому що дванадцять в другій степені це сто сорок чотири. А у нас сто сорок. Його потрібно не писати там просто корінь із сто сорок. Давайте я зараз ще раз покажу, як от таким чином робиться, щоб не гаяти час, от яке тобі число потрібно, ну, отримати за знак квадратного кореня. Тобто х дорівнює, от саме корень квадратний, і нам потрібно з'ясувати, яке число йде. сто сорок сміливо розкладаємо за допомогою ознаки подільності. Тобто в кожне число завжди починаємо двійки. Якщо ви скажете одразу чотири, то це неправильне виконання розкладання на множники. Тому кожне число використовується ознаки подільності. На два точно ділиться. сімдесят на два – тридцять п'ять, на два вже не ділиться, на три, три додати п'ять – вісім, воно не ділиться на три, тому на п'ять. сім на сім – один. І от у вас вийшло два, дві однакові числа, де ми пишемо один раз і виноситься за знак квадратного кореня. А п'ять і сім залишається тридцять п'ять. Корень квадратний тридцяти п'яти. Ну, а також це ми знайшли стосовно B D, а за властивості діагоналі, да, B D вона чому дорівнює? Ну, якщо нам потрібно знайти B О, да, значить це потрібно B D поділити на два. Тобто те, що ви отримали все число, ділимо на два. Виходить просто корень із тридцяти п'яти. От вам знайшли саме медіану цього трикутника. Але не бійтеся добудувати, навіть якщо от у вас, наприклад, відомі три сторони і відомо, наприклад, що ви провели медіану, то в таких випадках ви можете добудувати цю цей малюнок у ритм паралелограма. І тоді ви отримали паралелограм, де у вас відомий діагональ, да, і відомі у вас дві сторони точно. Навіть навіть якщо площу можна знайти, в принципі, паралелограму, а потім поділити на пів, щоб отримати площу трикутника. Можна і таким от шляхом. Тому не бійтеся це робити. Не можна отак от сидіти і, дивлячись на цей малюнок, нічого не побудувати. Тому не бійтеся. Можна побудувати медіану, можна побудувати бісектрису, висоту, якщо вам щось не вистачає. Але не забувайте, що висоту завжди поміщаємо під прямим кутом. От ви знайшли вже Б О, медіану трикутника А Б С. Ну, таке у нас, така у нас справа.